Бабусю, а ти можеш ще один раз побути бабусею? Щось я не розумію тебе, онуку. Розумієш, бабусю, у нас на вулиці у всіх хлопців є бабусі. У деяких одна, у інших дві, а у мене так взагалі чотири. Дві мої і дві бабусі тата і мами. А у Андрійка зовсім, зовсім немає бабусь. Мені його шкода. Так ти хочеш йому мене віддати? Бабусю, яка ти дурненька. Ти просто будеш теж йому бабусею. Годувати його разом зі мною млинцями і взимку в'язати йому шарфи і теплі шкарпетки. Горе ти моє цибульне. Була у Андрійка бабуся Надя. Дружили ми з нею ще зі школи, подружками були. Тільки вона загинула в автомобільній катастрофі, коли Андрійко тільки народився. Поїхали вони з Андрійкиним дідусем в лікарню зустрічати маму твого друга з лікарні. Бабусю, ти чого плачеш? Важко, дитинко, згадувати. Поїхали вони, значить, вранці, а назустріч їм велика машина – КамАЗ. Водій тієї машини заснув за кермом. І трапилася біда. Загинули Андрійків дід і моя подружка. А пироги є. Ти приводь його до нас. Хоча ви і так усією своєю бандою майже кожен день у нас граєте. І шарф із шкарпетками я йому обов'язково зв'яжу до Нового року. Спасибі, бабусю. Та тільки не розповідай про цю історію нікому. Раз йому мама не сказала, значить, так поки що треба. Добре, бабусю, я вмію зберігати таємниці. Ось і розумниця. А зараз біжи до хлопців. Пограйте трохи, скоро будемо обідати. І я пострибала на своїй скакалці до своїх друзів. Хлопчики, хтось в порожній будинок приїхав жити, пішли дивитися. Доганяйте. Хто останній, той поросячий хвіст. І ми помчали на сусідню вулицю. Там уже друге літо стояв забутий будинок. А сьогодні, коли я шукала своїх друзів, то біля того будинку зупинилася вантажна машина. І здорові дядьки в синіх комбінезонах розвантажували всякі дивани та комоди. Коли ми прибігли додому, то біля цієї машини стояв якийсь товстий та лисий дядько. Він зняв бейсболку і витирав хусткою своє спітніле обличчя. Дітлахи, а де тут можна водички попити? Я можу із дому принести. А можна, дядечку, на колонці попити і вмитися. От спасибі, пацани. Проводите? Ходімо, ми вам покажемо. Це недалеко. Дядьку, а кого ви привезли?
Одну серйозну даму у віці. Бабуся хороша, ви вже її тут не обманюйте і не ображайте. Ні, ми нікого не ображаємо. А чому вона одна? А більше у неї нікого немає. Це все, що я знаю. Ну, спасибі ще раз, хлопці. Врятували мене від спраги та й моїх друзів. Я їм повне відро води набрав. Тепер біжіть по своїх справах. А завтра приходьте знайомитися. Ми втекли назад на свою вулицю, а Андрійко залишився ще подивитися, як далі будуть розвантажувати машину. Він мріяв стати водієм великих машин і сподівався випросити маленько посидіти в кабіні у водія. Дуже йому подобався запах бензину. Андрій піднявся на стару яблуню перед будинком і став спостерігати. Він сидів тихо, як миша, щоб ніхто його не прогнав. Раптом внизу, під тим місцем, де він сидів, пролунав голос бабусі. Я перепрошую, мій юний друже. Мені неприємно тебе турбувати, але дуже не хочеться сьогодні ночувати на вулиці. Я кудись посіяла ключі. Чи не міг би ти забратися в віконце і відкрити нам зсередини двері? Андрійко спочатку розгубився, а потім погодився і енергійно захитав головою. Йому, звичайно, не хотілося, щоб ця дивна бабуся ночувала на вулиці. Мене звуть Андрій, і я вам допоможу. Мені це не важко, якщо дядечки допоможуть мені дістатися до квартирки. А вас як звуть? Ольга Миколаївна. Дуже приємно. Андрій стрибнув з дерева і приземлився поруч із маленькою сивою бабусею з добрими та карими очима. А ти, Андрійку, пироги з чим любиш? З повидлом. А ще з цибулею та яйцем. Домовилися. Як я тут влаштуюся, дня через 3 приходь до мене в гості. Буду тебе чаєм з пирогами пригощати. І поліз наш друг в віконце відкривати незнайомій бабусі двері. Будинок був порожній і запорошений. Але Андрійко десь зумів порвати свою сорочку і засумував. Дома від мами такого ременя перепаде, не зрадієш. А нова бабуся врятувала нашого друга. Вона зашила сорочку і обіцяла до завтрашнього ранку все полагодити. З того дня з'явилася у Андрійка бабуся, а вона читала йому казки, штопала і в'язала йому шкарпетки. Навіть кілька разів Андрійко з мамою приходили до неї в гості на пироги і самі запрошували бабусю Олю до себе на обід.
А одного разу бабуся Оля захворіла. Андрійко сам для бабусі варив картоплю в мундирах, а я йому допомагала. Мене моя бабанюся вже давно навчила газ включати і сірником підпалювати. А ще ми ходили їй за ліками та варили манну кашу. Звичайно, нам дуже сильно допомагали дорослі. Але Андрійко про бабусю Олю дбав більше всіх. Це ж його бабуся. А ми за нього були раді. Тепер у нього, як у всіх дітей, є своя, чужа, але така рідна бабуся.